Всім привіт, котики та кіски, я Містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати в гру Hill Climb Racing. У минулому відео я вам показував, як в неї можна грати. Розповідав вам, що її можна скачати безкоштовно. Безкоштовно в неї грати, а ще дуже круто, що в неї можна грати, вона не потребує підключення до інтернету. Це дуже круто. А сьогодні ми з вами виберемо якусь карту та спробуємо пройти її найбільш ближче до фінішу. Так, поїхали. Так, а ну давайте візьмемо. У попередньому відео ми грали на мотокрос-байку та з Дідом Морозом на санях. Хто не дивився, може подивитися попереднє відео на моєму каналі. Так, давайте візьмемо сьогодні Hill Climber, оцю автівку. Бачите, я на неї вже грав. Вона прокачана на максимум. В неї двигун 13 з 13, такі пружини, ресори 14 з 14, колеса 16 з 16 та така собі штука, <laughs> яка як мост з'єднує колеса 10 з 10 прокачана. Повинна бути потужна. Давайте спробуємо якусь карту. Так, stage. Візьмемо, наприклад, оцю карту. Так. Так, поїхали. Так, це що таке? Перегони? Ой, щось мені не дуже хочеться. А ну давайте, може, це щось таке з перегонами. Оцю. Так. Щось простіше візьмемо. Так. Мені дуже, дуже вона подобається. Одразу почуваю, що вона прокачана по максимуму. Більше вже неможливо щось в неї зробити, але вона їде супер.
Так. Бачите, до фінішу 895 метрів я пройшов, а треба 1600 метрів. А зараз от ми з вами пройшли 400 метрів. 425 там. Зараз спробуємо побити попередній рекорд. Так, ну мені подобається ця машинка. Вона така дуже жвава, я вам скажу. Притка. Це не мотоцикл, мотокрос байк, а вже ж, але вона дуже-дуже теж круто їдеть. Тримає дорогу, так скажучи. Так, вже 800. О, зараз буде корона. Клас. Це дуже круто. Так. Оп, все. Ми з вами мій рекорд попередній перебили тільки що. Це дуже круто. Поставте вподобайку, палець догори за це. Мені буде дуже приємно. Так, такі пагорби, дуже складно тут їхати, але нам треба до каністри доїхати з паливом. Ну, трошечки. Ех, out of fuel. Дуже прикро. Дуже прикро. Не доїхали там трошечки. Але ми побили попередній рекорд, мені це дуже подобається. Так. А якщо на цій карті узяти мотокрос-байк, прокачаний на максимум, який я прокачую на місяці, карта Moon називається. Може, буде краще? Ну, зараз спробуємо оце авто.
По максимуму доїхати до фінішу. Якнайможна ближче до фінішу під'їхати. А потім візьмемо мотокрос-байк, мотоцикл, і будемо спробувати. Може, він нам дасть можливість ближче доїхати до фінішу. Або будемо заробляти ще монети, збирати, бо він робить фліп, перевертається у повітрі. І це дає можливість заробляти додаткові монети. А за ці монети можна відкривати карти, прокачувати, купувати нове авто, прокачувати їх по максимуму. Так. А ну до 1000 метрів ми зможемо доїхати чи ні? Як гадаєте? Так. Ну. Так, паливо підібрали, це вже супер. Супер, супер. Окейушки. Так. Вау, фліп зробив. Так, 1000 метрів. Є. Oh, yes, baby! А ну, фліп один. Тому що якщо другий фліп зробити, я можу зламати собі макітру. Голову трошки зламаю і все. Буде кінець гри. Так. Щось я не зрозумів. Ми що, з вами на цій автівці доїдемо до фінішу? Фу-фу. Ну так, вона прокачана по максимуму. Я дуже крутий водій. У мене набита рука права та набита рука ліва. Ліва набита рука, вона дуже круто нажимає тормоз. Оце brake на педалі написано. А права набита рука, бо вона дуже набита і нажимає на педаль газ. Шуткую. Але ні. Ха-ха! Так. Driver down. Ну, цілком згоден. Так, що робити? Давайте спробуємо 1000 метрів ми на цій машинці проїхали. Це дуже круто. Побили ми попередній рекорд. Підібралися якнайможе можна ближче до фінішу. Давайте спробуємо на цій карті взяти мій улюблений мотокрос байк.
Так, ми бачимо, що він прокачаний на максимум. Двигун 12 з 12, ресори, пружини 14 з 14, по максимуму, колеса 16 з 16 та фліпи 10 з 10 по максимуму. Все по максимуму. Більш вже прокачувати, скажімо так, нікуди. Так, старт. Поїхали. Ну, мотокрос байк це не. Так. О! Ну, це не авто. Треба бути обережним. Driver down. Окей. Так. Спробуємо у другий раз. Так, ще пробуємо. Так, а ну я хотів заїхати на гору та перевернутися. Ой-ой-ой. Оце лихо. Не треба поспішати. Так. Так, хочу зробити фліп у повітрі, перевернутися. О. Так, є фліп. Заробили додатково 1000 монет. Так, дуже просто з куста зробили, кажучи. Просто кажучи, з куста зробили 1000 монет. Фліп у повітрі. Перевернулися і все. Оце лихо. Так. Щось на тій автівці було, скажімо так, більш безпечніше для водія. Тому що це мотокрос байк, якщо не обережно, то одразу driver down. І з цим, що пишуть, я повністю згоден. Так, хто зрозумів, тот зрозумів. Так, фліп плюс 1000 монет. Так. Фліп плюс 1000, окей. Ще. Опа. Фліп плюс 1000. Ану, опа. Оп. Хотів другий фліп, але це було небезпечно. Небезпечно для водія. Так, а ну ми зможемо доїхати хоча б до 1000 метрів, як на автівки.
Так. Ну все. Трошки необережно і зламав. Так. Ну, 700 метрів на мотокросі це дуже-дуже круто, але хотілося б за 1000. А ще круче було б, щоб було 1600 метрів. Це вже фініш. Так. Ну, спробуємо на ньому обережно просто їхати. Подивимось, це працює чи ні. Тому що я їхав так собі, як крутий каскадер, але це не так. Так. А ну, трошки назад здати, взяти червону канистру з паливом. Так, є. Ах! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Оце було не дуже. Не дуже. Так. Так, газуємо. Розженяємось. Так, поки ми їдемо, я хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на вподобайку. Вона виглядає отак, як палець догори. Натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Написати коментар, грали ви в таку гру вже, чи зараз граєте. Які карти, якщо ви в неї граєте чи грали, які карти ви пройшли, на яких автівках ви їздили, грали на них. Мені буде дуже, до речі, цікаво почитати. Так.
Так, а ну тут буде. О, є паливо. Так, тут гра зробила, щоб не можна було назад довго їхати. Ну, 846 метрів, бачите? Це для мотокрос-байка дуже-дуже непогано, я вам кажу. Так. Але спробуємо 1000. Я так хочу 1000 проїхати на ньому. Так. Я трошки балуюсь, ви бачите. Якщо я обережно їхав, може ми би і проїхали, а так? Так, чисто по приколу. Та... О! Як? Як це можливо? А! Я даже... А, що? Ну ок, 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 спочатку. Окей. Да! Та як це можливо? Що це таке? А, треба обережно, обережно їхати. Так. Буду обережніше. Тому що я так 50 на 50 з обережністю. А треба на 100%. Мінімум. Так. Фліп. Так дуже хочеться фліпи зробити у повітрі, перевернутися, зробити на шару плюс 1000 монет. А! Бо ви собі уявляєте зібрати 1000 монет, отак от підібрати. Ну, це от 500, 100, 25, 5. Оце все порахувати, щоб було 1000. А так перевернувся у повітрі один раз. І плюс зробив один фліп у повітрі, ну, перевернувся, і все одразу на шару плюс 1000 монет. Це дуже круто. А вони збираються, і бачите, у лівому куту 78 мільйонів 236 тисяч 370 от монет. От, бачите, вже так.
О! Поки задивився на монети і. Так. Зламав собі голову. Так, ну нічого страшного. Так, flip. Дуже хочу, щоб було 100 мільйонів. Та! Тільки задивився на монети. Та що це таке, а? От що це таке поробляється? Так, буду обережно. Все, не дивлюсь на це монети. Дивлюсь на монети і не дивлюсь на. Ламаю голову. Що це таке? Та! Оце я flip хотів зробити. Зробив. Зробив такий flip, що мені гра пише "Driver down". Звідки вона знає про мене? Так. Такі подробиці знає про мене гра, а? Може, вона слідкує за моєю поведінкою на дорозі? Оце я ще можу зрозуміти, але я буду обережніше їхати. Так. Так. 500 метрів, хочу 1000. Бачите, корона ще все ближче, ближче. А мені дуже-дуже це круто. Дуже подобається. Хочу ближче підібратися до корони. Так. Поки що ніяких фліпів. Так, хотів зробити flip, але можна зламати собі голову. Так. Обережно. От так чухалися руки зробити flip. Але я стримався. Так. Все. Ми корону Та! Тільки задивився на корону і все. Ну, дивіться, яка цифра дуже крута. Мені дуже подобається. Лайк, лайк, лайк з вас. 888 метрів. Три вісімки — це дуже круто. Але driver down. Так.
Так, ну мені ця карта дуже сподобалась. Дуже-дуже сподобалась. Вона нічим не гірше, як місяць Moon. Мотокрос байк теж їхати на ньому дуже зручно, він прокачаний на максимум. Ми проїхали вже 3 вісімки в метрах. Вот, підбираємося до фінішу. Зібрали трохи монет. 78 мільйонів вже. Це дуже скоро у нас буде кругла дата. Я думаю, що буде кругла дата. Це що? Правильно, 80 мільйонів. Ех. Да, я такий розумний. Я шарю у цифрах, якщо ви помітили. Ех, це знову жарт. Не смішний. Так, ану, зробимо це корону. Ану, це фліпи в мене чухаються, а? Чухаються пальці робити фліпи. Так, ану, 80, 88. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. О, в мене паливо кінчається. Оп, заправились, так. Так, все, 900. Так, а ну давайте. От потихіше, потрошки, от не дуже швидко їхати. Так. Тисячу, хочу 1000 метрів. Будь ласочка. Так, паливо підібрали. Так. Фліпи не робимо. Так. Все. Все, 1000 метрів! Вау! Вау, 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 вау. Так. Це дуже. Так, все. Я собі роблю приємно і зробив фліп. Ді-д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 і. Так. Так. А! Оце тут вже такі пагорби, і дуже складно їхати. Плюс те, що я дуже необережно це роблю. Роблю фліпи, бо вони мені дуже подобаються. Це на шару монети.
Так, все. Все, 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 все. От ці фліпи, ну. Так, ну все, я пробую. Пробую нормально вже. Вже хочу нормально. Буду стримуватися без фліпів. Так. Ех, фліпами можна було би. Та. Так, ну сьогодні дуже круто. Ми цю карту проїхали дуже далеко. Найближче до фініша доїхали. Спробували на авто проїхати, спробували на мотокрос-байк робити фліпи, ви вже побачили, як це я роблю. Тому будемо цю карту прокачувати у слідуючому відео. Ставте вподобайку, палець догори, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустріч!